І всім привіт! Ви- Я Дарія, а ви попали на мій канал Дарія Таран Плей. В цьому відео ми будемо програ- е, проходити ігру minecraft. До речі, я проколола собі носик. І наша ціль, Лена?
Найти алмаз.
Точно. Моя сестра вибрала ціль. Хотіла спочатку, щоб ми знайшли селище, але вирішила потім. Ну, погнали. Зомбі. Зомбі. Зомбі бігає. Це я тільки створила світ. І зомбі бігає вже. Так. Просто знайти алмаз, думаю, буде це легко. Так. Дерево воно. Перша ціль. Дерево знайти. Погнали швидко. Чула цей звук. Печера. Мені здається, або в мене лагає гра. Це того, що камера включена. О, курка. Прощавай. Блін, куди ти взяла? Курочкін. Опит збираємо. Опит. Так. Мені кажеться... Ні, мені не здається. Мені... Я так думаю, на мою думку, поки я рубаю дерево, те, що я зможу знайти алмази ту, на тих горах. Бо тут гарний вид, до речі. Думаю, так без звуку буде лучше. Опа. Так даже гучніше. Хорошо, буду чути, де монстри, по... якщо вони десь тут, ну, поряд. Все. І оце. Опа. Ой. Паросток. Сюди. Куди мен... Отак хай буде. Трошки меншим зробимо себе. То нічого не видно. Ага, ну нехай так буде, то щось не виходить. Курка ще одна. Ми взагалі звук зараз приберемо, щоб взагалі мені він не мішав. Мені здається, от... Ой, блін, я урон попала.
Ти що, мені тебе топити? Блін, курка попливла. Ніколи не бачила, щоб кури пливли. В цій грі ні. Так. Ух ти, бо. Треба зараз швиденько, а то там зомбі я бачу. Під водою.
Бувають спустя
Бліна, бліна. Їх там дофіга, що ли? Мені немає часу з вами битись. Я зараз хочу знайти просто алмаз. Він тут повинен в печерах бути. Треба буде лодку зробити.
і їжу взяти.
Угу. Так. Було б легше б о, овечку взяти, знайти і, в, і взяти, щоб вона откинула копита. Ди, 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 що це, що це вона робить?
Там все крутиться.
Собі, танці, матанці, я додому реп.
Танці на манці, ай додому вранці.
Це дитина. <laughs> Догадайте, Юля. Ой, ой, ой. Ой, щас я попаду під обстріл.
Вони на сушу не.
О, о! <laughs> Тепер двоє.
Вони на сушу не можуть зайти, але можуть стріляти.
Да, ну воно так смішно. Ні, вони можуть зайти, зайти за сушу.
М-м, не можуть.
Ой, блін, крипер. Ну що, я тут перед тобою. Давай. Я вже не знаю, що з вами очікувати. Блін, я все одно знала.
Ну, зато пісок отримала.
Мені втекти б, втекти б я не змогла б. Паучара.
А вчора?
Відьма, там відьма. Бо ти є відьма, ти зламала мені крила, ти мене е, зжила.
Краще біжи. Приворожила.
І що мені робити з вами? Я оточена. Тупо.
Через дощ вони ду...
У мене
Вони сильно повільні вони.
другий варіант, у мене просто зараз я прикопаю тут укриття. Ще буде стоп-кадр, поки я тут усе буду робити.
A few moments later.
Так, стоп-кадр минув, я, коротше, переробила оці всі дрова в дерево, тому так що мені так, до речі, зручніше. І вже ввечері я трохи викопувалась. Я придумала тактику. Дивіться. Я буду, типа, застроюватися, вони будуть до мене зомбі підходити, підходити, а я їх буду так оп-оп вбивати. Така моя тактика. Ще треба палки зробити. А що ще? Добути цей камінь. Чесно, незручно з камерою. Ой. В камеру можна залізти.
Палки для норм. І треба щас зробити. Так, що далі? Опа, єсть. А тепер я хочу добути камінь і піджарити курку. Так. Опа. Вже вечір, піпець. Треш. Ай, у мене тільки мало сердечка, це тільки замітила. Тричі. Глянь. Самі, не мало серця. Прикол. Треба пошвидше, а то їсти щас будуть відьми всі на... поналітають на мене. Я думаю зробити топор. Ой, ні. І потім що? Так само кірку. Так, ого. Це вроді би поки спокійно. Поки я не влізла ні в яку фігню. Діч. Треба створювати пошвидше. Давайте ми спочатку ось так зробимо. Піч. Дивіться, кор... зомбі і курочки. А що ми будемо закинути? Угу. І що ми закинемо? Палки? Давайте дерево. У мене більш нічого немає другого. Так, далі ми. Мені треба дерево буде переби... О, приберегти. Треба буде, коли буде день, піду і візьму, добуду багато дерева. Подобуваю. Опа. Мені показалось. А, мигнуло. Понятно. У мене курка зварилась. Ой, зготовилась. Тепер треба поїсти. Було б хорошо, якби я сім сімена, то в мене були б. То б я б курочку приманила б ту. А зараз мені треба топор і ще такий інструмент, який у мене зараз. Блін, блін. Короче, ще знову буде стоп-кадр, щоб я це все подобувала. І я зроблю собі хорошу територію, може, добуду вуголь. Щас, погнали, стоп-кадр наш.
A few moments later.
Ну, стоп-кадр. І я, короче, бачила там ендермен є. Да. Я сейчас покажу вам, де він. Блін, блін. Опа.
Оно він, ось бачите, він десь тут. Там ще зомбі. Я ще повиманюю трохи зомбі. Якщо ендермен на мене напав. І я якби, типа, заховаюся тут, моя тактика. Просто тільки не заманювати. Блін, а до себе. Ладно, ладно. Нічого. Трохи опиту збираємо. Не так я хотіла, ну ладно. Ще треба тільки дирку замазати. <laughs> Дирку. От так, без добро. Блін, уже ранок? Що ли? Да, так швидко. Так, понятно. Мені треба факели. А то тут почнуть монстри. Е, почнуть вони так ого засідати. Так. Просто моя тактика тупо. От так, по одному. Давай, давай. Єсть. Я не дуже люблю цих водних зомбі. Мене так дратують. Опа. І звідки ви? І ви тут. Ви мені зараз тут хочете розрушити всі мої сподівання. Давайте отут уже зривайтесь. А, ну і якщо він у воді, то нічого мені тобто не буде, по ідеї. Я програла. Та ну! Ну все. Відео на цьому кінець. Я продула. І все. Наступна буде гра на щось, Олена.
М, Давай.
Тобто, якщо я програю, то я щось тобі буде винна. Наступний раз. Ну, я продула. Супер, це саме найкоротше моє відео, напевно, з усіх. Я продула. Кайф.
Молодець.
Дякую. Я продула, бо думала, думала, що крипер не зірветься. Типу, якщо він зірветься, ну тільки не в воді.
Дар'я, запам'ятай перше правило. Будь-де кріпер може зірватися.
Та зірватись то може, ну якби якщо динамит у воді, якби вроді би не наносить урон.
На нос.
Не наносить.
На нос.
Та ні, не наносить. Він зірветься, але не наносить, вроді би, може просто відкинути. Я так само думала з крипером. Ну все, дякую. Дякую всім пока. Були на моєму контенті.
Поздравляю.
Я продула.